Всім привіт! Вирубав двері ось. Ще підрівняю. Будуть двері тепер тут. Тут ще буду розбивати дужче, перелажувати і робити вікна. Тут вибив ті двері, залив фундамент височенький. Будемо тут залажувати. І там залажувати. Далі. Усилили кришу, підняли. Там, де попросідало, додали балки. Аналогічно і тут. Ось балочки додали. Тут трошки розрівняється. Готуємося до того, щоб заложити стіни і заливати пол. Сьогодні сам, ну як сам, був клієнт, помагав, не дожив, відправив додому. Коротше, тут він трохи поубирав, цей бой ми сюди. Після того, як я оберу оце все, будемо засипати боєм, теж потім заливати. В общем, робота йде. Поскладали кирпич, доски. Надо ще оце весь хлам поубирати. Ну це поки що не до нього. Побризкав сьогодні свій садочок. Молоденький. Старі дерева побризкав. Туалет недорого, кстати. Продаю. дванадцять тисяч. Або обмін на Жигуля в копійку. <laughs> Так, ладно. Це шутка. Єва сміється. <coughs> Працюю. Дось дивись, бо тут і шифер торчить, і гвозді, все, що хочеш.
Понятно.
Мабуть, тут тракторний прицеп буде. Оце все хлама, його спланувати, вирівняти треба. Щоб рівнесенько було. Засипати боєм, викопати під фундамент. В общем, робити є що. Ну, і цю каліку будемо спасати. Цей сарай, бо ну, все одно жалко. Звалить то саме проще, а новий построїть дорого. То будемо восстанавливати потрошку. По мірі можливостей вирішили так Єва.
Я ще, я ще ось тут а, в бетон руки засунула.
Ага.
Кошеня лазило, потім Єва руки свої. Так, ладно. Вирішили дуже не заморачуватися. По мірі можливостей його робити, удешевлять, що можу, сам буду робити. Буду пробувати і кирпич ложити. Хоча нудна робота і не для моїх нервів, но буду пробувати. Та ну, в принципі, там чорнова. Воно заштукатуриться, то. Коротше, такі у нас діла. Завтра подивимося, якщо клієнт прийде допомагати, то буде хорошо, якщо ні, буде погано йому. Так, ладно. Время йде. Показав. Особо нічого такого не міняється, тільки ламаємо все, убираємо. Будемо далі знімати, коли воно буде, там що там буде, не знаю.